Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на моєму каналі про йогу, про шлях до свого здорового та сильного тіла. Сьогодні наша практика буде з акцентом на м'язовий корсет. Ми попрацюємо зі спиною, з м'язами пресу і з косими, косими, ну, з цими бічними м'язами, напевно, <laughs> краще сказати. Після цієї практики ви відчуєте, як ви так зібралися в цій зоні, повністю стонізувалися і укріпилися. Тож, ми починаємо, як зазвичай, з налаштування. Витягніться маківочкою вгору, подовжіть спину, заплющіть очі. Ми зробимо буквально три цикли вдихів та видихів через ніс. Відчуйте своє дихання, яке воно спокійне. Відчуйте момент тут і зараз і свою готовність до цієї практики. І з наступним вдохом підніміть руки через сторони, над головою поєднайте долоні, очі можна тримати заплющеними, а з видихом руки помістіть в намасте перед грудною кліткою. Дихаємо. Злегка притисніть долоньки одна до одної, відтягніть плечі від вух, спина довга. І тепер підтягніть низ живота всерединку. Тримаємо тонус внизу живота і продовжуємо дихати. Тепер робимо вдих в центрі, а з видихом поверніться тулубом в ліву сторону. Зробіть вдих, поверніться в центр і видих в праву сторону. Продовжуємо вдих в центр, видих вліво. Наша задача не максимально повертатися, а вмикати м'язовий корсет. Ми потрошку починаємо його відчувати. І з кожним видихом, коли ви повертаєтесь в бік, підтягуйте низ живота всерединку, тримайте мула-бандху в тонусі, усі м'язи внизу живота. Робимо вдих, видих в сторону, активували прес, вдих, повернулись в центр і видих знову в сторони. Знову ж таки можете заплющити очі, повторимо ще кілька разів. Відчувайте приємну скрутку.
Повертаємось за допомогою сили корпусу. І вдих в центр. Видих, повертаємось в один з боків і кладемо руку зручно на коліна. Тримаємось тут, спину подовжуємо, відтягуємо плечі від вух і підтягуємо низ живота всерединку. Якщо відчули, що вам важко поки що робити глибоку скрутку, зменшіть її динаміку, але завжди намагайтесь тримати акцент уваги в живіт, в прес. Ми сьогодні з ним працюємо, тому кожний видих супроводжуємо ем, активацію живота. І робимо вдих. Видих, погляд спрямуйте за плече. Вдих. Видих. І ще вдих. І з видихом повертаємося в центр. Вдих в центрі і видих тепер в ліву сторону. Знову ж таки, активували низ живота, підтягнули всерединку. Ми не вивалюємо животик зараз. Підтягуємо його і погляд спрямуйте за ліве плече. Дихаємо. І робимо вдих, обережно повертаємось в центр. Знову у нас довга спина. Ми зробимо півкола головою. Звичайна суглобова руханка для шиї. Спершу це півкола. Тепер по готовності можете зробити повні кола головою, але обережно закидайте голову назад. І теж, якщо відчули, що вже розслабився живіт, що ви трошечки розм'якли, тут і рухається лише голова, активували корпус. Продовжуємо в іншому напрямку рухати головою і тримаємо корпус активним. Низ живота підтягуємо всерединку. Я сьогодні багато разів це скажу. Можливо, комусь це набридне. Пишіть в коментарях вашу думку. Дихаємо. І вдих, натуральне положення спини, відтягуємо плечі від вух, робимо кругові рухи плечима. Знову ж таки, увесь корпус у нас активний, низ живота в тонусі. І в іншому напрямку.
Робимо вдих, підтягуємо все всерединку, робимо ручками, тягнемося вгору, відтягуємо плечі від вух, вдих тут. І видих в один з боків, нахиляємося, потягнулися вниз, сильний нахил поки не робимо, ми контролюємо свій нахил, маємо його тримати, тобто не просто лягти на ручку, а триматися тут в повітрі приблизно і рукою просто собі допомагати. Робимо вдих, розкриваємось до стелі, а з видихом закриваємось до підлоги. Що ми тут робимо? Вдих, розкриваємо грудний відділ, а з видихом активовуємо прес, намагаємось підтягнути пупок до хребта. Вдих, видих. Вдих, розкрились грудним відділом, а з видихом прес активували. Вдих, видих. Вдих, грудний відділ, видих, приємна активація пресу. Чудово. І вдих, повернулись знову в центр, відтягнули плечі від вух, нахилились в іншу сторону. Нахил помірний, вдих, розкрились до стелі, грудний відділ виштовхнули трошечки вперед, на плече не завалюємося. А з видихом закриваємо положення до підлоги і підтягуємо живіт всередину. Вдих, видих, вдих, видих. Приємно розкриваємось в грудному відділі, а з видихом прес всерединку. Видих. І ще три, два і один. Видих. І вдих, підводимося вгору, ми переходимо в позу стола. Поза стола – це поза на четвіріньках, все те ж саме. У нас долоньки під плечима розташовані на ширині плеч, коліна під кульшовими суглобами теж на ширині плеч. Тут з волоссям, напевно, мене буде не видно, да? Треба було зібрати. Ладно, підтягуємо низ живота всерединку, робимо тут вдих та видих. Якщо прогнулись в попереку, розслабили корпус, підкрутили трошечки куприк, тягнемо пупочок до нижніх ребер. І робимо вдих, праву руку видовжуємо вперед, ліву ножку назад. Видих. Тримаємось тут, дихаємо. Завжди з кожним видихом активуємо м'язовий корсет, підтягуємо все. Робимо вдих, видих. І ще два.
І один. І вдих. З видихом скруглилися, поєднали лікоть і коліно в центрі. Вдих, розправили. Наша задача не задирати занадто сильно ножку, а активовувати прес із кожним видихом. Вдих, видих, вдих, видих. І ще раз. Видих. Опустили ручку і ножку. Супер. Тепер праву ногу активували. Носочок в підлогу і ліву ручку видовжили. Вдих, погляд на килимочок, низ живота всерединку, видих. І ще три цикли. Увага в прес. І вдих. З видихом поєднуємо лікоть і коліно в центрі, трошечки скруглюємося. Робимо вдих і активний видих. Супер! Наші активні видихи допомагають нам активувати м'язи корпусу і пресу. Дихаємо. І останній раз. Видих. Чудово опустили ручки долоньками на килимочок. І тепер передпліччя ставимо на килим. Лікті під плечима. Коліна приблизно під кульшовими суглобами теж на ширині плеч, можливо, трошечки вужче для зручності. Ми зараз активовуємо ліву ножку, зігнуто піднімаємо вгору. А з видихом скруглюємося і знов направляємо акцент уваги в живіт. Робимо вдих, активний видих, вдих. І відчуйте, як активний видих активовує прес. Видих, вдих. Злегка скруглюємося. Видих. Три, два і один. Чудово. Підняли ножку, зробили вдих. І видих, опустили вниз. Тепер те ж саме, тільки з іншою ногою. Піднімаємо тепер праву або ліву. Активували повністю, зробили вдих. І з видихом скруглилися. Прес. Вдих, видих. Вдих, видих. І так, ще чотири. І останній раз. Вдих, потягнулись ножкою вгору. І видих, опустили. Сідаємо в баласану, трошечки відпочиваємо. Розслабте зараз повністю тіло, живіт, ножки, ручки. Голову можна покласти на килимочок.
І вдих, знову підводимося на передпліччя, лікті під плечима. Активували ступні, носочки поставили. Робимо вдих, підводимось тазом вгору. Тут направляємо грудний відділ до килимочка, намагаємось розкритися в грудному відділі. Ми тут розслабляємо низ живота, компенсовуємо напругу від поперека, намагаємося тримати спину рівною. Живіт направляємо до стегон, можемо підкрокувати трошечки ближче. Якщо ступні вкладаються на килимочок, ви вирівнюєте ноги чудово. Тоді продовжуємо. Так, якщо поки заскладно, тримаємо коліна. Робимо вдих. І видих. Обережно ми переходимо в планку з передпліч. Підкручуємо куприк. Тулуб паралельно до підлоги. Тримаємось тут. Робимо вдих та видих. Вдих та видих. І ще разочок. Тримаємось, не здаємось. І кладемо праве коліно на килим. Праву ручку занурюємо. Кладемо на підлогу ось таким чином, бо ми будемо переходити в бокову планку. Ножку праву влаштовуємо позручніше. Можливо, ми згинаємо ногу, а ліву ножку поки видовжуємо. Відкоригуйте своє положення так, щоб лікоть був під плечем. Зробіть вдих і з видихом активуйте м'язи пресу. Відчуйте тут свій прес. Намагаємось його активувати. І вдих, потягнулися вгору лівою ручкою. Погляд спрямуйте або правою. Погляд спрямуйте за видовженою рукою. Робимо вдих. І видих. Потягнулися трошечки вбік. Якщо важко на передпліччя, опускаємо таз і робимо наступну вправу з опущеним тазом. Це трошечки спростить нашу задачу, але все одно її ефективність не зменшить. Ми піднімаємо зараз ножку. Якщо ви тут, чудово, я вами пишаюсь. Якщо ви тут, супер. Продовжуємо. Робимо вдих, ножку вперед, а ручку назад. Видих, закриваємось. Ручку вперед до підлоги, а ножку назад. І або ж ось так. В повітрі таз те ж саме. Робимо вдих, розкрились, видих, закрились. Або ж опустились, те ж саме. Я продовжую тут, щоб пояснити. Наш акцент уваги спрямовується на м'язи пресу, на бічні м'язи пресу. І з кожним видихом, коли ми закриваємось до підлоги, ми підтягуємо живіт всерединку. Продовжуємо вдих, видих, вдих, видих. І ще два.
І один. Чудово, вдих. Потягнулись ножкою і ручкою вгору. По можливості підведіться тазом вгору. Видих, опускаємо ножку і ручку вниз. Переходимо на коліна. Угу. І влаштовуємося знову передпліччями на килимочок. Я зміню трошечки позицію на цю сторону. Ви продовжуєте зі своєї точки. Тож, наші лікті під плечима, ми робимо вдих і з видихом виштовхуємо себе в Ардха Пінча Маюрасану. Тут знову ж таки, якщо п'яти торкаються підлоги, чудово. Якщо поки важко, згинаємо ноги в колінах, направляємо живіт до стегон. Дихаємо. Руки сильні, передпліччя сильні. І вдих. Видих, опускаємося в планку з передпліч. Підкручуємо куприк, вибудували тулуб паралельно підлозі, лікті під плечима. Легко не має бути. Робимо вдих і видих. І ще вдих. І видих. Добре, опускаємо ліве коліно на килимочок, а ліву ручку занурюємо так само. Ми переходимо тепер в бічну планку на ліву сторону. Лівий лікоть розташовуємо під плечем, активовуємо низ живота, підтягуючи його всерединку. І тут вже продовжуємо відповідно до своїх можливостей. Або опускаємо таз, або ж знаходимось тут. Робимо вдих та видих. І ще важливе зауваження: спробуйте не затискатись в плече, щоб не травмувати суглоб. Завжди тримаємо ручку сильною. Якщо вам тут важко і ви затиснулись, опускаємо таз, розвантажуємо плече і тримаємось тут. Робимо вдих, видих, підтягнули низ живота. Супер, потягнулись ручкою назад, ой, вперед. Робимо вдих, підняли ножку. І тепер в динаміці розкрились до стелі, видих, активували прес, закрились. Вдих, видих. Активне дихання. Вдих. І ще три, два і один. Чудово. Тримаємось тут трошечки, вдих. Або ж тут. Видих. Опустились вниз. Відпочиваємо. Сідаємо в зручне положення.
Відчуйте зміни, які відбулися зараз в тілі. Положення сидячи на п'ятах, змістіть таз в одну зі сторін. Сядьте ось так приблизно. Ручку ставимо вниз і тягнемося вгору і вниз. Робимо вдих, розкриваємось до стелі, а з видихом активовуємо прес, закриваємося. Вдих, видих. Ми сьогодні працюємо саме з талією. Вдих, видих. З м'язовим корсетом. Видих. І ще вдих. І видих. Спробуйте покласти ручку вниз, якщо вдається, чудово. Якщо поки що важко, просто тягнемося, вкладаючи намір. Дихаємо. І вдих. Підводимося. Міняємо сторону, сідаємо тепер на інший бік. Ручку і потягнулися. Вдих, розкрились до стелі. Видих, закрились до підлоги. Вдих до стелі, видих до підлоги. І ще так. Видих. Вдих, видих, вдих. І видих. Спробуйте покласти ручку знову вниз на килимочок. З кожним видихом підтягуємо низ живота всерединку. Вдих. Підводимось вгору. Якщо ви хочете більшого тонусу, якщо ви хочете поглибити цю практику, повторіть її ще. Якщо ж ви робите це просто для підтримки свого здоров'я, і одного такого кола вправ буде цілком достатньо, це гарно підтягне м'язи зсередини і сформує м'язовий корсет. Практикуйте регулярно, насолоджуйтесь від своєї практики. Дуже важливо практикувати хоча б трошечки раз на день, раз на два дні, а не дуже довгий проміжок часу, раз на тиждень, раз на три тижні. Тож, я бажаю вам здоров'я, внутрішнього миру, спокою і до зустрічі на килимку.